Слава Україні! Вас вітає колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Програма «Вітання». Нагадуємо, щоби привітати ваших близьких, рідних, знайомих, ви можете, написавши на електронну адресу золочів.нет або ж дзвінком в прямому етері. Отож, розпочинаємо. Колектив інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ вітає Оксану Сич з днем народження. Хай день святковий, наче казка, промінням світла привітає, дарує гарний настрій, Божу ласку. Нехай добробут, щастя й лад у долі лагідно панують, нехай життя цвіте, мов сад, приємно друзі хай дивують, і щирих побажань рясні суцвіття, добробуту, здоров'я, довголіття, хай втіляться в життя усі надії, здійсняться задуми і сповняться всі мрії. Колектив Гончарівського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступеня щиро вітає з ювілеєм завуча школи Замійську Марію Василівну. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових досягнень у професійній діяльності. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю та приємними моментами, а всі ваші задуми втілюються в життя. Нехай ваша мудрість і досвід продовжують надихати нас на нові звершення, а ваша праця приносить задоволення та визнання. Бажаємо вам невичерпного натхнення, підтримки від колег і вдячності від учнів. Нехай у вашому серці завжди панує тепло, а на душі спокій. Нехай у вашому домі завжди буде затишок, любов і щастя, а дорога життя буде рівною та світлою. З повагою та найкращими побажаннями колектив Гончарівського загального закладу середньої освіти першого-другого ступеня. А це вітання лине для Михайла Сернюка від колективу інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Нехай кожен день приносить радість і нові можливості, а любов і підтримка близьких завжди зігрівають ваше серце. З днем народження щиро вітаємо, лантух здоров'я бажаємо. Будьте дужий і проворний, по-козацькому моторний, з хлібом щедрим на столі, з добрим словом у душі. Міцного здоров'я, з роси і води, бадьорість і радість хай будуть завжди. Ми посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує вам многії і благії літа. Святкувала свій день народження Юля Халіменко. Надійна, працьовита, наполеглива, віддана подруга, чуттєва до чужої біди, життєлюбна і позитивна.
Ми щиро вітаємо тебе з цим чудовим днем. Бажаємо міцного здоров'я, нескінченної енергії, блиску в очах, незгасної любові до всього прекрасного, тільки радісних днів і лише вірних друзів, добра, миру, здобутків перемоги і здійснення всіх твоїх мрій. З повагою, родина Даниленків. А це вітання лине для Володимира Джули. Дорогий Володимире, колектив автопарку та друзі щиро вітають тебе з днем народження. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях, невичерпної енергії та оптимізму. Нехай кожен день приносить радість, а всі мрії збуваються. Дякуємо за твою віддану працю і добру дружбу. Залишайся таким же надійним, веселим та щирим. Щоб у душі настало свято, треба зовсім небагато. Рідних трішечки уваги, друзів та колег поваги, до роботи чуть наснаги, хвильку часу на розваги, в серці місце для кохання, грошей на усі бажання. Тож бажаємо все це мати, день народження у теплім колі гарно святкувати. На завершення програми «Вітання» хочу нагадати, що привітати своїх рідних, близьких та знайомих ви можете, написавши на електронну адресу золочів.нет або ж дзвінком в прямому етері. Бажаємо спокійних ночей та продуктивних днів. Нехай усіх вас береже Бог. До нових зустрічей!
Світлий день настав сьогодні, сонце сяє в небесах, хай же щастя й радості буде в серці й в очах. Даруєм тобі тепло і казку, хвилини радості в житті, в цей святковий день чудовий, хай здійсняться всі мрії. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця. Твої друзі завжди поруч, кожен радо тебе віта. Ми всі разом, як одна родина, в цей сонячний день. Нехай доля дивом сяє кожен день, хай буде ласка і дитячими мріями наповниться твоя казка. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця.
Твої друзі завжди поруч, кожен радо тебе віта. Ми всі разом, як одна родина, в цей сонячний день. Нехай доля дивом сяє кожен день, хай буде ласка і дитячими мріями наповниться твоя казка. Вітаю з днем народження, тобі бажаю світла. Вітаю з днем народження, щастя без кінця.